Зважаючи на напружену ситуацію з енергосистемою, влада закликає українців, які виїхали за кордон, не повертатися додому на зиму. Як ви ставитесь до такого рішення? Взагалі, чи вважаєте його доцільним зараз?
Ну, мені здається, кожен сам приймає рішення, повертатися чи ні. Так буде, мабуть, правильно.
Я боюсь, що як вони не будуть повертатися, вони взагалі забудуть за Україну. Хай вертаються і разом з нами це все переносять.
Тут дійсно будуть проблеми зимою, тому що буде дуже холодно. Ми вже знаємо, що це буде, вже попереджали про це. І це можуть бути дійсно важкі часи, особливо для жінок з дітьми. Тому на цей рахунок я вважаю правильно.
По-перше, менше витрат буде. По-друге, хай лишаються там безпечніше.
Та не тільки з електроенергією. Взагалі, я рахую, що треба виїхати звідти і не повертатись, поки все не утихомириться. Життя – це саме дорожче.
Це їх рішення буде, їх, сугубо їх рішення. Якщо є куди возвращатися, вони будуть возвращатися, якщо нема, звиняйте.
У нас війна йде, а вони повтікали. Чого вони повтікали? Даром жити? Треба робити, щоб процвітала наша Україна вільно.
Зважаючи на напружену ситуацію з енергосистемою, влада закликала українців, які виїхали за кордон, не повертатися додому на зиму. Як ви вважаєте, чи є це доцільним рішенням зараз і чому?
Я вважаю доцільне. Вважаю тільки зараз. А взагалі вони повинні приїхати. Ну, весною, влітку. От так. Я надію, що війна до цього часу закінчиться. Я дуже-дуже на це надіюсь.